Простий та швидкий полуничний зефір в шоколаді, який точно вийде у кожного. Для цього полуницю пробиваємо блендером до стану пюре, переливаємо в сотейник, ставимо на середній вогонь і, помішуючи, варимо до загущення. Потім додаємо цукор, воду, агар-агар та за бажанням барвник. Перемішуємо, доводимо до кипіння, трішки зменшуємо вогонь і варимо, помішуючи, чотири-п'ять хвилин або до температури сто чотири — сто шість градусів. В цей час білок поєднуємо з лимонною кислотою і збиваємо до піни. Потім, продовжуючи збивати, вводимо цукор і збиваємо майже до піків. І після цього тонким струмком вводимо гарячий сироп. Збиваємо до легкого загущення, швиденько кладемо в кондитерський мішок з насадкою і відсаджуємо на пергамент. Залишаємо при кімнатній температурі на декілька годин, а краще на ніч. Беремо шоколад у Сільпо по ціні тижня і розтоплюємо у мікрохвильовці або на водяній бані. Занурюємо зефір, повертаємо на пергамент і ставимо у холодильник до застигання шоколаду. Перед цим рекомендую відправити зефір у морозилку на одну годину. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. Всім смачного! Я теж вирішила приготувати слойки, які всіх підкорили і набирають мільйони переглядів в TikTok та Instagram. Рецепт дуже простий. На пергамент наливаємо трішки меду, кладемо нектарин, зверху поливаємо медом, посипаємо горішками і накриваємо листковим тістом. Добре притискаємо, змащуємо яйцем і випікаємо при двохстах градусах десять хвилин. А смачні нектарини можна придбати у Сільпо по ціні тижня. Ну і я була б не я, якби не удосконалила цей рецепт. Рекомендую подавати з кулькою вершкового морозива, свіжими персиками, цукровою пудрою, горішками та м'ятою. Всім смачного!
Чизкейк, який ти не забудеш.
Long mane, big hoof, shiny coat, what's new? Small ears, so cute, nice tail, good mood. Good mood. Good mood. Long mane, big hoof, shiny coat, what's new? Small ears, so cute, nice tail, good mood. Good mood. Good mood. I walk, I trot, I lope, I gallop. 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 Saddle on, I'm ready now. I wanna run till sundown. Saddle on, I'm ready now.
Не перевершено. М.
I wanna.
Я не знаю, хто придумав цей десерт, але це просто геніально. Спочатку потрібно взяти будь-який густий йогурт, далі натерти на терці заморожені персики. Рекомендую брати терку для цитрусових. Далі додаємо трішки лимонної цедри та поливаємо медом. Також замість меду можна взяти будь-який сироп. Прикрашаємо м'ятою та насолоджуємося. Виходить швидко, просто та дуже смачно. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.